Сильні волею, мечем в боях завжди є мудрість і відвага. Якщо потрібно, світ перевернем, і буде воля, слава і повага. Черговий виклик, постріли, війна, черговий раз ми здобуваємо свободу. На жаль, життя і кров'ю казака дітьми в країни, славного народу, героям слава. Всім захисникам, що полягли за нашу Україну, наше майбутнє щастя і талант завдячую тобі, український сину, Низький клін мужчинам і жінкам спокій на щоди не бережите. Щира подяка втомленим батькам, які з війною перестали спати. Чи довго ще гуртати сторінки кривавими червоними словами? Здали екзамен всі захисники, і Україна житиме віками. Ми маємо свободу прославляти, Нащадкам спаду круду передати, ставши на захист, мову берегти, Щоб Україну неньку пізнавати.